Всім привіт. Я не знаю, всіх вітаю, підписників, не підписників. Коротше кажучи, виконав я вже одне замовлення, приїхав на сектор Кімо. Якесь тут будівництво. Як вам зміни в додатку Уклон? Карми більше немає. Тепер у нас інші приколяхи, тисячу балів. Якщо відмовляєшся, одразу мінус тридцять. Ну, а там ви можете, якщо у вас такого немає, ну повинно бути, оновити додаток. І побачити там все дуже просто. Опачки! Переїжджаємо на медмістечко. Поїхали. Зараз проїдемо шлагбаум. Отаку процедуру виконаємо і все. Сканування талону. Давай. Що я вам можу сказати? Бажаю вам всім класного дня. П'ятниця для мене. Я так собі давно придумав, як і завжди в своєму житті. Це останній робочий день. Відверто кажучи, відверто кажучи, я взагалі не хочу працювати. Ну нічого, таке в житті буває. Ладно, поїхали. Тут у нас подача маленька. Слава Богу. Все буде добре. Готуємось до нового дві тисячі двадцять шостого року, а там побачимо, що буде далі. Історія у нас цікава. Поки паса немає, покажу вам свою машинку. Я її намив. О, слава Богу, не сюди. Коротше кажучи, не знаю, камера передає чи ні. Ну, я її намив. Вона така класненька, чистенька. Я зовсім про вас забув. Я вже виконую, зараз буду виконувати третє замовлення. Їдемо на Теремки. Десь наш тут шостий під'їзд. Де він, я не знаю.
Братани. Так, треба зменшити роботу пічки. Вихватив замовлення на Осокорки за п'ятсот сорок п'ять. Ну що там, в продовженні футбольної теми. Давайте вам покажу, де Теремки. Як вам гра Динамо в останніх матчах під керівництвом Костюка? Ви, ви знаєте, я, я вам скажу, що мені, наприклад, хочеться, щоб в цього тренера був вдалий відрізок його праці з Динамо Київ. За Шахтар нічого не кажу, я собі шапочку придбав Динамо Київ, тому що мені саме зараз не імпонує вектор розвитку бразильський. В такі часи, важкі часи для нашої країни, коли ми розуміємо, що наш футбол, мабуть, іде шляхом розвитку балканських країн, наприклад, там, як в Сербії, Хорватії, з'явився гравець талановитий, продали, з'явився, продали. Потрібно надавати можливість грати своїм. Но, на жаль, як вам взагалі? Є у вас віра в майбутнє Динамо Київ? Так, я приїхав, все. Щось нікого немає.
Приїхав я на Осокорки. Я знаєте, що собі подумав? Давно ми з вами не влаштовували таку перекличку по наших містах, де ми зараз живемо. Ну давайте, якщо у вас є бажання, так, можна трошки тут припаркуватися. Я зараз живу в Києві, сам взагалі з Маріуполя. Хто наступний? Моя локація. Тепер потрібно зловити замовлення додому і буде норм. Як там кажуть, ракета, бомба, петарда. Прийшло замовлення. Так, треба розвертатися. На Русановку дев'ять з половиною кілометрів за триста шість гривень. Мене влаштовує повністю. Зараз розвертаємось. Дідусь щось дивиться на мої номера вже другий раз. Так здивовано, я не знаю чому. Що такого в моїх номерах? До речі, до речі, як каже малиш, малиш десь пропав, загуляв. Дівчинка, яка зі мною їхала, сказала, що в мене топові номера. Оп-оп-оп-оп. Дядя. Ну ладно, давайте. У меня тут подача два і сім, но воно того стоїть. Я поїхав. Придбаю домик на Осокорках. Бюджетненький. Зараз тільки дочекаюсь, коли держава виплатить за втрачене майно, і одразу. Або в радіусі п'ятдесят-сімдесят кілометрів від Києва. І як тільки дом придбаю, одразу продаю Мерседес і покупаю Теслу. Model S. Як мені рекомендувала одна дуже популярна людина в таксішних кругах. А я майже приїхав. Зараз я вам розкажу прикол. Ну, перший прикол такий, що є у нас блогер, який е, такий вимогливий, якщо тільки діти, крісла і так далі, і так далі. Ну, в мене були діти одинадцятого класу і класу дев'ятого, да.
Ось такі діти, коротше кажучи, да? Ну прикол не в цьому. Прикол в тому, що, ну, по-перше, старша дівчина мені дала триста, а не триста шість, ну ладно. А по-друге, як діти між собою спілкуються, я дивуюсь, коли вдома вимагаю від своєї дитини навчатися. Ось вони сіли в машину, в машину, їдуть, їдуть. Потім старша почала себе преображати. Ну і вже під'їжджають, по-перше, малі їй кажуть, ми запізнились на три хвилини на контрольну. Вона їм алгебра. Семестрова, вона каже, та нічого страшного, а ті такі посміхаються. Ну, я так розумію, вони ще навчаються на свій вік. Та-да, та-да. А вона їм каже, і вона ще е, сіла в машину, у тих рюкзаки е, повноцінні, а у старшої ось така сумочка, ну, жіноча маленька сумка. В мене також якась там контрольна робота, та я не буду її писати. А вони їй кажуть, як ти не будеш її писати? Та так, просто скажу, що я не хочу її писати. Ось і все. Наша сучасна молодіж. А, і плюс, саме прикол в тому, що вона щось достала з своєї сумки і каже, запрячте свою валізку. Мутки-мутки, темки-темки. Ладно? Я вже приїхав. Я вже приїхав на Русановку, їду додому. Що я вам можу сказати? Е, так, десь у сім двадцять я почав кататися. Пів дев'ята, пів десята, пів одинадцята. Коротше, три години, три з половиною години, майже дві тисячі гривень. Ось така в мене каса. Далі буду працювати десь з третьої, початку четвертого. Сьогодні в мене прийом до лікаря. На реабілітацію буду записуватись. Ну, коротше кажучи, побачимо. Гляньте, який він красень, дружбан. Він на зиму набрав ваги. Красень просто пушистий такий. Суперкіт. Дружбан, кушай, кушай, лопай, лопай. Все, а я пішов. Всім класного дня. Продовжуємо зйомки нашого відосу. Продовжуємо нашу двіжуху. Я вже взяв замовлення з ходу.
п'ятсот за дванадцять кілометрів. Сектор монтажників. Так що вирушаємо за нашим пасом. Рейтинг у паса, правда, чотири сімдесят п'ять. Їде якийсь Григорій. Ну, будемо сподіватись, що Григорій в адекваті. Так, дівчинка, вибачай, ти там поки йдеш, я вже поїхав. Я ж прийшов додому і на дванадцять сорок повинен був потрапити до невролога. І що ви думаєте, я потрапив? Та ні. Я просто забув. Ось такі справи. І є ще одна проблемка. В мене загорілась лампочка. Я повинен заправити паливо, заправляю його раз на тиждень і вже можу вам сказати з впевненістю, що вистачає мені повного баку, десь там шістдесят два шістдесят шість літрів на шістсот кілометрів. Так, ну а тепер поїхали. Тут потрібно бути дуже уважним, тому що йдуть пешеходи, пешеходи не поспішають. Все, давайте. На зв'язку, робіть чаюху і до включення. Що я вам можу сказати? Класне замовлення. п'ятсот за дванадцять. Чик. Зараз триста за п'ять з половиною буде. Чик. Ну а там ще таких один, два, три. Та й вистачить. Повертаємо наліво. Подача у нас два кілометри. Треба бути дуже обережними. Поїхали. Саме головне знайти заправочку, де можна заправитись. Тому що поки що я ю пі джі не бачу, а мені вистачить, ну, на дві-три поїздочки, та й вистачить. В тіктокі деякі паса... які пасажири, деякі таксисти, які там знімають постійно відосики, розганяють тему ФОПа. Ну от скажіть мені, будь ласка, ви, ті, хто таксують, чи будете ви зараз в таких умовах, з такими податками робити собі ФОП, робити ліцензію, робити техогляд для машини, для таксі і потім ще сплачувати податки? Цікаво почути вас, а я потім висловлю свою думку на своїй сторінці в Тіктоці. Хай нас послухають, як тих, хто працює без ФОП і без ліцензії, ті, хто кажуть, що це треба робити. Да, коли за горлянку влада схопить, всі зроблять. А зараз, а зараз напишіть в коментарях, а я вже майже приїхав.
Тільки приїхав на Добробут. А ну-ка скажіть, будь ласка, один з головних мінусів GoPro тринадцять, взагалі GoPro, те, що вночі вона майже не знімає. Ну поки що все видно. Все, да, ми бачимо. Тільки приїхав і тут зловив наступне замовлення. триста шість за шість сорок два. Сектор Ширма нас вітає. Поїхали. Поки що з цікавенького нічого такого немає. Є Микільська Слобідська чотириста шістдесят. З одного боку класно, з іншого боку вісімнадцять кілометрів за чотириста шістдесят я їхати не хочу. Тому поки що половлю і з'їм печенька Браво Віта. Ну а ви почекайте. Можете мене привітати. Я взяв замовлення на сектор Північно-Броварський п'ятнадцять, вру, шістнадцять кілометрів за шістсот гривень. Подача п'ятсот п'ятдесят метрів. Нормально, нормально. Чи як там? Чи назис? Тому зараз будемо заїжджати запасом на лівий берег. Це буде моє в цілому за день дев'яте замовлення. І якщо вдасться схопити ближче додому не менш ніж за двісті, то виконую ще десяте. Ну а у вас як справи в цілому? Не тільки у тих, хто таксує, а й взагалі тих, хто підписаний або просто випадково потрапив на мій канал. Операція замовлення шістсот гривень за шістнадцять кілометрів виконана. Мерседес впорався, молодець. Тепер наше головне завдання на парах доїхати до ю пі джі. Десь вона тут поруч, кілометра три-чотири. Ну, зараз спробуємо. Якщо не вдасться, то ви побачите, як я йду пішки. Ну давай, Мерсик, поїхали. Навігатор показує чотири і сім. Доїдемо, ні, робіть ставки.
Майже, майже добрий вечір. Вас вітає заправка ю пі джі Неока. Заправляємо ю пі джі дизель. Зараз бак шістдесят шість. Буду заправляти шістдесят п'ять. А там... О, ось сюди. Оп-оп-оп, заправляємо шістдесят п'ять літрів, подивимось, чи влізе, чи ні. Чотири штуки, чотири штуки там з копійками. Наш мерседесик. Ось так. Так, заїжджаю на метро Лівобережка, забираю паса двісті тридцять гривень і їду до свого будинку. Ось така ситуація. Ось вам локація. Ось тут десь буде пас. Все. Вимикаю камеру, тому що можна тут встряти. Тільки що я побачив, як Корола встряла в якусь там, якогось кросовера і там дівчина. Може, Корола таксі. І так, братани-таксисти, кентики, братики, дівчата, мамусі, бабусі і так далі, і так далі. Де утром стояв, сюди повернувся, каса моя десь там з маленькою чаюхою, там тринадцять-дванадцять гривень, можна сказати три дев'ятсот. Виконав я всього десять замовлень. Все. Ось такі справи. На годиннику зараз вісімнадцять дев'ятнадцять. В мене немає бажання більше катати. Я не ставлю за мету заробити в таксі всі гроші, працювати кожного дня по чотирнадцять. Ну, я думаю, ви це розумієте. Я просто ще раз скажу про це. Хай працюють люди, якщо є бажання. Сьогодні, до речі, вечором в ефірі я бачу, є класні дійсно замовлення. Можна хапати і катати, скільки у кого є бажання і сил. Всім мирної ночі. Ну і до зустрічі на каналі. Скоро буду вас вітати з наступаючим Різдвом. Па-па!